Що з Ужгороду хоче привезти додому майже кожен гість цього міста? Точно відсутність повітряних тривог, а ще легендарний торт, який може скласти конкуренцію київському. Торт «Ужгород». Ми розпочали нашу бізнес-гастроподорож у солодкий світ автора цього торту, кондитера Валентина Штефаньо.
Ви такі різні.
Да? Ну да. Я кучерявий, він ні.
Ми побачили, де народжується магія, яка збирає величезні черги біля маленької ужгородської кондитерської.
В цьому компактному приміщенні роблять все для тієї величезної черги, яку я бачив на вході.
Да. Да.
Зазирнули за лаштунки і дізналися таємниці ідеального французького багета та повітряного круасана. Почули історію, що почалася ще в 5 класі з попкорну, пройшла через армійську кухню і навчання у Франції.
Коли я на кухні щось намагався сам зробити, це був просто жах.
Дізналися про ціну успіху та головні труднощі на шляху до мрії. Але головний секрет ще не розкрито. Рецепт, що став легендою, торт, який є візитівкою цілого міста. У наступній частині ми нарешті побачимо, як народжується знаменитий торт «Ужгород».
Друзі, оце Мекка, так?
Да.
Найвідомішого торту Закарпаття. Його виробляють саме тут.
В чому його унікальність? І які інгредієнти, окрім смаколиків, Валентин вкладає у свою справу щодня, щоб залишатися найкращим?
Валік ще скульптор.
Це твоя скульптура, Валентине.
Так, так.
І як ти думаєш, із чого це зроблено?
То як воно, як я можу думати, коли тут написано «шоколадна скульптура Валентина Штефаньо»?
О, ти читати вмієш?
<laughs>
Чаба, перестань його їсти. Ти дивися, вже діти, ти ж
А Чаба, до речі, читати не вміє.
Я ж читати не вмію, да.
Не вміє.
<laughs> не дитина, дивися, діти вже все поїли. Приблизно сюди пішло десь 25 кілограм шоколаду чорного.
Як ти
Вот это, да, вот як це
це зробив?
Це ми п'ятеро людей.
жмакання?
Ми одночасно брали харчову плівку, я наносив туди шоколад. В той момент, коли він почав кристалізуватися, в той момент ми загорнули всі одночасно з усіх боків, і я потім просто вже придавав цю от форму саме фольги.
Шоколад. Ага.
Можемо назвати цифри, скільки в місяць приносить цей заклад і той, що більше для туристів на іншому березі?
Це залежить від того, як ти прогресуєш. Чим більше ти прогресуєш, тим більше тобі треба грошей вкладати в це. Інколи це може бути ноль. Взагалі ноль.
А інколи ти можеш заробити і від там, 3 і до 5, і до 6 тисяч доларів.
На виробництво поїдемо. Так?
Поїдемо?
Поїдемо на виробництво, так.
Поїхали. Поїхали.
Валентин, розповідь, будь ласка, що тут происходит у нас?
Все.
Що це таке?
Дивися, ми масляний крем, який ми приготували на патабомб з додаванням.
Угу. А що таке подобное?
Це жовтки, заварені інвертним сиропом, який вариться до температури 121 градус. Взбиваємо далі. Це у нас готовий масляний крем. Да.
Получается вот такой сгущеночный мусс, да?
І тепер ми це, да, це все маємо добре вимішати.
Угу. Супер. И вот из этого мусса, из коржиков, которые внизу пекутся, будем збирати
Да. Вже торт.
торт, да? Вот эти формочки наши, да?
Безпосередньо торт. Да. Да.
Добре.
У цього торта з'явилось те, що називають підробками, копіями.
Є таке трошки.
Скажи, будь ласка, чим відрізняє твій оригінал від того всього?
Як мінімум, вага.
Вага?
Вага.
А у тебе скільки вага
Вага в суспільстві?
Да, вага.
у тебе?
Незважаючи на одинакові розміри різних тортів, да, у нас вага найменша. Чому?
Тому що ну, плотності
Тому що повітря багато.
Так, більше повітря.
менше. Більше повітря, да. Вот это хороша бізнес-ідея, вот продавати.
Так
Це хороша бізнес-ідея.
можуть тільки продавці повітряних кульок.
Да. І Валентин, да.
І Валентин Штефаньо, так.
А скажи, будь ласка, якщо я хочу торт довести до Києва, постоїть?
Зазвичай, коли мене таке питають, я кажу, що не довезете, в чопі зазвичай закінчується.
Ага. Да.
Окей, два торта. Один до чопа з'їли, другий яким чином довести в Київ?
Ну, як мінімум, можна взяти сумку-холодильник, в яку покласти акумулятори такі холодні, і, в принципі, можна довести. Давай, я тобі допоможу. От так.
Я скучив. Но тут это, ты слышишь, еще есть какой-то карамель, нет?
Карамель, це дає карамельний такий присмак, це саме згущене молоко.
Сгущенка?
Валентине, давай спитаємо тебе про інший маркетинговий прийом, як тобі це вдається. Бути кондитером, робити стільки смаколиків і залишатись таким струнким. Як?
Насправді, секрет саме в тих виробах, які ми робимо, це означає, що трішки зачекай, зачекай, зараз приклеїться.
Голодний, голодний, не їв зранку нічого.
Да. <laughs> Трішки зачекай, нехай.
Ну, треба, щоб затвердел. Да, я знаю.
Да. І насичати їх більш, скажімо так, смаками, які є в природі, і насичати їх більшим повітрям.
Це важливо. І
Не забивати все цукром. Знаєш, як радянські салати забивали майонезом, щоб не відчували смаку, так?
так. Навіть я тобі скажу, що в номенклатурі <clears throat> нашої сировини цукор стоїть в розділі спеції. Тобто я використовую більше цукор як спецію, ніж якийсь
Підкреслити.
основний інгредієнт.
Ну, скажу тобі, що це дуже смачно і дуже круто, що я
Да. Але Амелі, знаєш, як любила?
Що?
Дай мені ложечку.
Ну, домой.
Дивися, Амелі, от вона кайфувала від цього хрусту.
Не, надо ломати. Я знаю, я знаю. Я знаю.
Саме від цього звуку?
Да, від
Да.
Так?
цього звуку, да.
А ну давай, давай, давай.
Дуже, дуже, дуже.
Давай, давай, спробуй, щоб почули. Давай. Та не почався.
Не потяжко.
Ми крем-брюле хочемо почути.
Хочеш скуштувати?
Давай, давай, ложечку, давай.
Давай нам. М? І дуже круто, тому що я відчуваю, знаєш, це, воно не солодке, відчуваю трошки сіль даже.
Угу.
Вот, друзі, коржики із бізе для торта Ужгород. Будемо його випікати.
О, все.
Bye-bye.
Буде випікатися 120 хвилин на температурі 125 градусів. Ця печка, вона на старті споживає 50 кВт.
Ого.
На старті.
Так.
Це про рентабельність бізнесу. Дивишся, ну, успішний бізнес, там, обороти, наприклад, там, ну, 10 мільйонів на рік. Можеш собі прикинути, скільки це буде сировини, скільки буде того. Але ніколи собі не уявляєш, скільки от таких от речей, як електрика, такі речі, як речі для прибирання, просто банальні там якісь порошки, миючі засоби. Це стільки грошей тягне, що це просто неможливо.
Да, госка, да. Як ти формуєш ціни на продукцію? Так же, як і в ресторані, що от якщо тебе это, вот, обійшлось, потратив гривну, продаєш за три?
Не зовсім так.
А як?
Я враховую дуже багато факторів. Перший для мене фактор це ціна роботи в одній гривні. Ціна роботи, щоб ти розумів, це приблизно буде 15 копійок в одній гривні.
Угу. Угу.
Потім я рахую, скільки в цій гривні електрики, тобто комунальних послуг.
Угу.
Потім я рахую, скільки мені коштують податки. Я вирахував коефіцієнт, що це має бути, наприклад, в деяких продуктах це 2, в деяких продуктах це 2,5, да?
А десь може бути півтора?
А десь може бути 1,5, а десь може бути взагалі 0. І мені цю копійку треба з кожної гривні збирати на протязі 5 років, щоб я мав можливість потім поміняти обладнання.
Як часто треба замінювати такі пічки? От ти кажеш, 2014 року.
І як мінімум 5-6 років обладнання треба міняти.
Ти можеш обладнання продати, поки воно ще в якомусь більш-менш пристойному стані тому, хто тільки щось починає. Так я робив.
Да.
Я купував від тих, які вже були от такими перцями. І я купував дешеве обладнання для того, щоб стартанути і щось почати робити. Тепер я радий, що ми вийшли на такий рівень, що навіть зараз ми вже продаємо це обладнання.
Ну,
А розкажеш нам про це приміщення? Ми знаходимося в Ужгороді, це можна назвати історичним центром, так?
центр, історичний центр, да.
Так, історичний центр.
Так.
Чи важливо було, щоб
Площадь Петефі, да?
Шандора Петефі.
саме на цій локації була кондитерська? І розкажи взагалі про це місце і про це приміщення.
Ну, насправді, Денис, перша кондитерська у нас була, наш заклад був на тій стороні. Це більш старий центр біля собору. По-перше, у нас на торті Ужгород зображений цей собор. Цей собор – це як така наша візитівка нашого міста. А потім я просто хотів зробити, щоб на двох берегах річки був заклад. Тому що та частина завжди історично вона була для більш багатих. Там був ресторан «Готель Корона». Там жили заможні люди на тій стороні. І що саме цікаве, в цей заклад менше ходить туристів, туристів більше ходить в той заклад. Да, а це більше місце для наших місцевих.
Да.
І тут велике перехрестя, дуже багато вулиць на цій площі сходиться, тому саме обрав це місто.
Це старий дім, да?
Да, це старий будинок чеський, чеської забудови.
Чеський ще. Угу.
Ми практично тут, ну, ми в ремонт небагато вклали.
А скільки тут квадратних метрів?
Тут 110 квадратів.
Угу.
110, ну, от можете собі уявити, ви, Денис, побачили, яка тут локація. От на 110 квадратах можна такий бізнес, маленьку сімейну пекарню можна зробити. Ну що, Чаба, відкривай.
Ну що, шеф, можна діставати?
Давай, Чебіко.
Да.
Yes, sir. Ох.
Це пройшло 2 години.
Так.
Мгм. О. Скільки тут. А скільки тут тортів?
Тут, ну, на кожному два торта.
А скільки коржів ідуть в один торт? Три?
Три. Да.
Три.
Угу.
Значить, спочатку ми кладемо, ми його вверх ногами збираємо, тому спочатку йде мус.
Що? Це буде його верхушка.
Вверх, да.
Угу.
Супер. Ну нарешті, я от так хотів збирати ужгородський торт.
Йде мус.
Все.
Мус.
Що, і зараз строїмо, да?
Тепер кладемо цією стороною, да.
Ой. Угу.
Так, вставляєш.
Оп.
Трішки його треба прокрутити.
Прижати. Угу. А, прокрутити.
Так, прокрутити.
Угу. Угу. А як, коли це ти придумав?
Слідуючий.
Скільки років вже Ужгородському торту?
15 років.
Уже 15 років?
Да.
Так ми з тобою стільки знайомі. Знайомі.
Да, я як з тобою познайомився, я зразу його передумав.
Да. А, сразу понял, потому что ты понял, что я люблю безе ему.
<laughs> Да.
Скажи, чи вдосконалюєш рецепт щорічно?
Постійно. Постійно якісь рухи відбуваються, щось, нічого страшного, воно заморозиться, буде абсолютно суцільним.
А ти поламав його. Угу.
Все. От таким от чином фактично все.
І все, вже вот это готово.
Да, це готовий торт.
Так.
Ну давай один я зроблю.
Давай один чабік зроби з моїм асистуванням.
Давай. Так, держи.
Все, давай.
Давай. По самому дну форми. Да.
Вот так.
Рівненько.
Еще. Вот так.
Да.
Угу.
Так, ти ніби на права здаєш.
Да.
<laughs>
У меня первое, як це сказати?
Окей.
Все.
Да.
Оп.
Так, тепер.
Став, Денис.
Так.
Давай, став.
Так.
Низько і прокрути.
Так.
І рукою, да.
І отак трішечки, так? Ось так.
Прокрути, да.
Да.
Ось так.
Прокрути.
Давай.
Трішки, ні, трішки більше треба, щоб муса
Ще,
Більше, да.
вийшла.
Так, выравнивай, да.
ще. Ага. Я намагаюсь не
Отак.
О!
тиснути, щоб воно не тріснуло.
Да.
Не докручуємо. Не.
Не ламай мій торт.
Да. От таку улітку просто зробив всередині.
Так.
Улитку?
Да.
Це вже.
Равлика, чіго-біго.
Чиго-біго, дереки?
Ні, ну тут теж по бокам одну.
Да, вот так.
Да. Все, окей, все, супер.
Ну все, это мой персональний торт.
Супер, супер.
І все. І це зверху.
Да, і да.
Так.
Контролюємо рецепт.
Так.
Трошки переробимо.
Так.
Все.
Все, є, не зламалось нічого.
Ні, супер.
Все витікло, що треба.
Все.
Ну, тут трішечки
Все,
Все.
ось так.
трошки його по бокам підрівняємо.
Вот это забираємо.
Ага.
Все.
Зайве.
І що зараз з ним робити?
Тепер відправляємо в шокер.
Морозилку?
Да, в шокер.
Шокер, шокер.
Да.
Валентине, звідки такий хист до кондитерської справи? Це в родині було, у батьків, у родичів.
Було.
Розкажи нам детальніше.
Я насправді все дуже з далекого дитинства почалося, коли ми жили на севері з батьками. Сестра тут була в місті, а вони поїхали туди по такі були комсомольські путівки на заробітки. От.
Угу.
І це місто Ноябрьськ, Тюменська область, де практично от, ну, там нічого не було, крім якоїсь сушки, там сушених яблук, груш, чорнослива, чогось солодкого взагалі не було. Одного разу до мого тата приїхав якийсь знайомий, і він мене пригостив якоюсь шоколадкою. Я це так давно не їв. Я коли цю шоколадку взяв, я її надламав. Я дивився на цю начинку. Я собі шматочками так закидував в рот. Я не глотав, я смоктав. І в той момент я собі пообіцяв, що я буду все в житті робити, що завгодно. Просто я хочу робити це там, де цього буде дофігіще.
Багато.
Угу.
Багато.
Чаба то, що зробив, да, то ми заморозили, і зараз після шокерної заморозки, після 30 градусів мінус, воно виглядає отак там на протязі десь приблизно
Так. Воно ось так виглядає.
Твердий, да?
1,5 години. Да, він абсолютно твердий.
Угу.
Викладаємо трафарети.
Викладаємо трафареточки. Вот это.
Чи коректно буде сказати, знаєш, звичайна людина зі сторони, яка тільки чула ім'я Валентин Штефаньо, що ти, то, що називають у народі словом піднявся, а ми будемо говорити коректніше, масштабувався саме завдяки цьому торту?
Можливо, я став більше впізнаваємим з цим тортом, саме з цим виробом.
Ага.
Да? Але масштабувався я насправді не завдяки торту. Да.
А завдяки чому?
Завдяки тої кондитерки, яку я робив.
Угу.
Це в першу чергу. Торт – це вже, скажімо так, наслідок тої роботи, яка вже була зроблена.
Наслідок досвіду, помилок, всього пройденого шляху.
Так, 100%.
Чи є секретний інгредієнт, про який тебе питають, а ти не розкриваєш?
Секретний інгредієнт.
Так.
<laughs> Це як у Андріана Челентано.
Це він! Секретний інгредієнт, це він.
Це Валентин Штефаньо?
Як, ну так, як в фільмі «П'ятий елемент», знаєш?
Так.
Я думаю, що у любого кухаря чи кондитера, чи у когось іншого власника своєї справи один секретний інгредієнт – це його знання, це любов, яка є у нього до цієї справи, да?
До справи.
І його фантазія, яка йому дозволяє розвивати це.
А є якісь забобони? Прикладом, ти зараз фарбуєш і треба обов'язково там справа наліво, наприклад.
Що сказати?
Чи є всередині
Так,
Да.
тебе якісь такі штуки?
так, конечно.
Ну, коли церкву наносиш, то по-любому кажеш «Слава Ісусу Христу».
<laughs>
Всередині оцей голос
Да.
Амінь, амінь.
є, так?
А він відповідає тобі «Слава навіки Богу».
<laughs>
Будемо класти в коробку.
Давай.
В кожній коробці є номер партії.
Ага.
Номер партії. Кладемо в коробку. Така салфеточка у нас.
Ой, а можна серветочку так показати? Та симпатично.
Да.
Симпатично. А хто робить у тебе вот эти всі?
Це Вікторія, дружина.
Вікторія. Вікторія — це дружина Валентина, дуже крута дівчинка.
Да.
Ага.
І вона займається дизайном.
Вона розробляє всю упаковку, все-все-все. Да.
Супер.
Все.
Все, ідемо?
Вот так от, можна сказати, вже кінець, просто зав'язочка і готово.
Ну, треба ще перев'язати. Давай перев'яжемо, да?
Да. Давай.
Що з Парижу, те, що ти бачив, відчував, куштував, навчався, можна спробувати у тебе тут в Ужгороді, в стравах.
Я взяв рецепт у одного французького кондитера Жерома де Олівера. Він приймав участь в чемпіонаті світу у 2008 році разом з нами. Ми приймали з сестрою участь, ми представляли тоді Україну. До речі, от це на екрані цей чемпіонат світу показують. Я скуштував цей десерт, він мені сподобався, я до нього підійшов, я кажу: Жером, якщо тобі не шкода, поділися рецептом. Ми його зараз робимо.
Що це за десерт?
Це називається тістечко «Осмос». Це з фльор де оранж, з мусом, мигдальним мусом, з ароматом фльор де оранж, це квітка апельсина.
Апельсина.
Да, квітка апельсина.
А как он приезжает? Он в банках приезжает?
Да, в бутилках.
Мариновані? Мариновані или як?
Ні-ні-ні, це сам сироп.
А на сиропі? Сиропі, да? Ага.
Да, сироп.
А, сироп.
Да.
Сироп на апельсинових квіточках.
В цветках, да. Иди сюда, Чаба. Слушай, слушай,
Поки ви тут занимались, у меня волосы выросли.
а если я с твоих волос чуть-чуть возьму?
Давай.
Вот так.
Ха-ха.
О, супер.
Рапунцель. О!
Загадуй бажання.
Да.
Ай, загадуй бажання.
Так, робимо тільки зав'язочку.
Але перед тим, як фіналізувати, зараз зробимо один невеличкий експеримент, окей?
Да, давай.
Бо я чув, бачив, але не перевіряв. Зараз поясню, про що йде мова.
Сейчас проверимо.
В тебе мобільний телефон поруч. Так?
Да, поруч, давай.
Давай.
Я уже понял, что ты хочешь.
Та, давай спробуємо.
А ну давай, диктуй.
Зараз. Я тобі зараз продиктую. Так.
Плюс 38 050
38 050 668 60
668 60
43.
43.
Тут в лапках написано, що це кондитер.
А сейчас мы проверим, кому мы попадем.
Ні.
Давай на гучномовець.
Ага.
Та, давай, давай.
Да.
Сейчас вот.
Чаба.
Чаба Киев.
Ти з какого дзвониш приводу?
Я по поводу торта звоню.
Якого?
Ужгород.
Кожен має можливість зателефонувати тобі.
Так, 100%.
І всі 15 років цей телефон на цій упаковці.
Да, так.
З яким останнім відгуком телефонували тобі?
Гості, які були тут, вони приїхали в Одесу, взяли з собою і своїм знайомим якимось дали.
Так. Ага.
От вони скуштували і вирішили передзвонити, де можна купити цей торт в Одесі.
Купити. А де можна купити?
Да.
Давай всім розкажемо от такий торт. В Ужгороді? В Ужгороді?
В Закарпатській області практично всюди.
Закарпатське практично всюди.
Да, практично всюди.
З якою пропозицією має до тебе прийти бізнес, який хоче продавати торт Ужгород в себе, щоб ти погодився на неї?
В першу чергу це мають дозволяти мої потужності. Якщо мої клієнти, з якими я працюю, вони вибирають таку частину, яку я вже більше не зможу забезпечити тої якості, да, то я просто відмовляюся.
Угу.
У нас інколи стоять в черзі партнери по 2-3 роки для того, щоб отримати цей продукт собі на полиці. От, ну,
Ми сьогодні без черги.
Ми без черги, це мій торт.
Твій?
Мій.
А ми його разом робили? Ми тобі щиро вдячні всією командою нашого проєкту за твою гостинність, за
Дякую. Köszönöm szépen.
Егішегедре.
увагу до деталей, які ти нам показав та розкрив.
Я намагався це розкрити через вас для тих, хто починає свою власну справу. Це важливо, тому що людина в першу чергу має вірити в себе, йти до своєї мети і ні в якому разі не зупинятися, якщо навіть щось не вдається. Нічого страшного, це завжди можна зважити заново і зробити опять заново.
Десь щось відрізати, десь щось додати, і все одно вдасться.
Так, так. І це навіть краще, тому що, скажімо так, буде мотивація для них, щоб вони вірили в те, що вони починають будувати навколо себе.
Рецепт справи, Чабіко.
Рецепт справи – душа. Куди ти кладеш душу і ти маєш захоплення, це завжди вийде. Да? І треба робити його кожен день. По-друге, я зрозумів, що кондитерка – це дуже-дуже важка сегмент кулінарії.
Третє, що можна, якщо хочеш почути голос Валентина, просто купити торт Ужгород, зателефонувати йому.
І позвонити, да. Да. Не секретний номер. <laughs>
Взагалі не секретний. Рецепт страви, який я відчув.
А, ну.
Це те, що, по-перше, це дуже важко, як ти казав. По-друге, коли ти робиш більше 15 років, коли ти розширюєшся, коли ти вкладаєш свій бізнес і продовжуєш це все контролювати до дрібниць, мені здається, оцей рецепт, він одночасно і справи, і будь-якої страви, яку ми робили, це дає тобі той самий успіх, це дає тобі результат, і це дає те, що от зараз за вашою спиною. Ваш фундамент, ваша база. Дякую ще раз, Валентине.
Да.
Ми будемо продовжувати
Да.
Дякую вам.
Да.
нашу мандрівку Закарпаттям.
І будемо вас знайомити успішними справами і дуже смачними стравами.
До зустрічі. Па-па.
Па-па.